Epson L14150 – це багатофункціональний пристрій формату А3 із вбудованою СБПЧ, що забезпечує високу продуктивність, економію та якісні результати. Він створений для малого та середнього бізнесу, для офісів, де працюють із документами великого формату, для дизайнерів, архітекторів, інженерів. Пристрій підтримує функції друку, сканування, копіювання та факсу. Роздільна здатність друку 4800 на 1200 dpi, мінімальний розмір краплі 3,3 піколітри, швидкість друку 17 чорно-білих або 9 кольорових сторінок, є автоматичний двосторонній друк. Планшетний сканер з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Є автоматичне подавання на скан. Підтримує Wi-Fi, Wi-Fi Direct, Ethernet та USB підключення. Об'єм лотка 250 аркушів. Є додатковий лоток для щільних носіїв. Є великий екран розміром 6,1 см. Габарити 498 на 358 на 245 мм. Вага 9,7 кг. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.